4 тисячі гривень за 1 гектар стартувала програма. Нарешті стартувала. Нагадую, я сьогодні запишу багато відео про це. Подавайте заявку, хто може подати. ФОП, юридична особа, фізична особа, ФГшка, будь-хто, в кого є в обробітку земля від 1 гектара до 120 в обробітку, незалежно від області, будь-хто, крім тих, хто подавав в 2024 році. 4 тисячі за 1 гектар можете отримати. Що потрібно для подачі? В шапці профіля посилання є відеоурок. Я дуже надію, що мої підписники його вже дивилися. Там є PESEL файли, є відеоурок, як це все зробити, як подати. Зараз єдине, дар буде підглючувати 100%. Надо старатися вночі, вдень і подавати. Обов'язково подавайте. Повірте, дуже багато коментарів під минулими відео про 4 тисячі гривень. Дуже багато людей отримали. Я згоден, багато не отримали. Поки програма запустилася і поки не закінчиться бюджет, вона не ну, бюджетування, вона не перестане діяти. Тому старайтесь зараз подати. І обов'язково нагадую, що після подачі на протязі 5 днів вам мають обов'язково дати відповідь, і потім на протязі там до 7 днів ви маєте подати цю заяву, перепідписати її ще раз вже погоджену і відправити на Мінекономіки. Це все в Державному аграрному реєстрі. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити актуальні новини. І хапайте швидко 4 тисячі. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.